За такого рахунку 46-36 на користь першої команди Sport Life. Вибачте, не Sport Life, а Star Life. <laughs> За Sport Life це басейн у нас і спорткомплекс. Star Life це команда, головна команда краю баскетбольна. Бронзові призери минулого чемпіонату, а вже позаминулого чемпіонату першої ліги. Федчук дуже гарно, два очки від Ігоря Федчука. 48-36. Писанчин віддає назад на Соболенка. Ігнатюк. Єремій, ну Єремій тут, звісно, що реалізовує ці два очки, повертає назад на мінус 10. Арбора. Василь Федоряк. Федоряк віддає на Фолом. Фолом Соболенка фолить проти Дениса Спиридонова. Якраз у перерві великій ми говорили з Денисом про те, що правильно робить хлопці, що не кивають його під час атак, тому що все одно він закине потім штрафних. Отут заміна замість Соболенка виходить, повертається Білоусов. Альберт Білоусов. І закидає третє очко Денис Спиридонов, дуже впевнено, спокійно. Запресингували. Роман Ігнатюк, Маневич. Санчин ледь-ледь не влізає три очки від Романа Ігнатюка Маневича. І знову мінус 10 для Ірбіс Старлайфа 2. Денис Спиридонов. Ай-яй-яй. Нормальок, <laughs> як кажуть. Богдан Писанчин заблокував Стас Арбору без порушень. Без порушень, просто чисто заблокував. 14 секунд зараз на атаку, підказує В'ячеслав Голуб своїм підопічним. Не влучає, але залишається м'яч Василь Федоряк. Василь Федоряк дуже гарний кидок, нестандартний. Роман Ігнатюк. Писанчин назад на Ігнатюка. Ай-яй-яй. Тут за кадром залишив. Ну. Ай-яй-яй. Що там? Що там?
Стас Арбора зараз некоректно повівся. Ну, 10-му це Писанчину він дає штрафний, що, технічний? Богдан Писанчин десь там вийшов з себе, кажуть, не стримався. І технічний дав Олександр Тюрін. Перший невлучний від Стаса Арбори. Хоча то, що він там після того зробив, закинув другий Стас, і м'яч залишився у команди StarLife по першому складу 54-41. Ось так перевага зросла серйозно зараз. На початку вони трималися мінус 10. Роман Єремій пробує триочковий, не влучає. Спиридонов вперед мчить. Василь Федоряк не влучає триочковий. Желій. Спиридонов пробує триочковий і влучає. Комфортно дали кинути зараз Денису Спиридонову. Це робити не можна, тому що Денис Спиридонов він реалізовує такі моменти без питань. Писанчин назад віддає на Єремій. Ай-яй-яй, гарний дуже епізод був. І зараз Федчук закидає. Федчук. Тайм-аут бере Геннадій Водовоз за рахунку 59-41. Збільшили перевагу до достатньо комфортної представники Старлайфа першої команди. А скільки за друга половина, можу нагадати склад Ірбі Старлайф 2, другий номер Андрій Козак, п'ятий Никіта Цуркан, перший Олег Бойчук, 17-й Олег Побережник, 8-й Альберт Білоусов, 9-й Артем Сімака, 10-й Богдан Пісанчин, 11-й Артем Соболенко, 21-й Роман Маніліч або Ігнатюк на спині у нього, 13-й Юрій Мазурашу, 3-й Роман Єремій, 22-й Олександр Радомський, Геннадій Водовоз, головний тренер Ірбіс Старлайфа 2. І команда, перша команда Старлайф, 4-й Олег Вівчарик, 5-й Андрій Манжелій, 6-й Стас Арбора, Сьомий Денис Спиридонов, дев'ятий Леонід Старинчак, восьмий Олександр Столярчук, 10-й Василь Федоряк, 11-й Юрій Коржан, 12-й Ігор Федчук, 13-й Стас Ростецький і 15-й Денис Букало. Головний тренер В'ячеслав Гавлюк. Не зміг закинути. Ну і Спиридонов, Писанчин заблокував зараз Спиридонова. Як <laughs> навіть, по-моєму, Спиридонов компліментарно про цей три не влізає, про цей блокшот від Писанчина. Козак. Шкода, що не вліз ще два очки там, і могло бути з фолом. Могло бути два очки з фолом, а так просто на лінії для штрафних. На лінії для штрафних у нас Андрій Козак. Перший не докинув. Цікава зараз боротьба була там, лежачи практично боротьба майже в партері. <laughs> 20 очок переваги для першої команди Старлайфу. От тут вони, як кажуть, добили, да, добили юних резервістів. Хоча ви бачили, які стосунки серйозні Манжелі. Манжелі на Федчука. І Федчук не влучає, але Василь Федоряк залишається м'яч у Старлайфу. Денис Спиридонов. Денис Спиридонов, ну зараз Спиридонов назад на Василя Федоряка. І Федоряк три очки дає без проблем. Зараз Роман Ігнатюк, який теж влучав сьогодні за лінії за дужки триочкової. Що там? Все гаразд. Віддавав Арбора. Прихований пас такий, ну, як прихований, за спини. В принципі, все було зрозуміло, тому що інакших варіантів у нього там не було. Спиридонов з фолом закидає два очки і Зайвий фол це від Соболенка, по-моєму, був, так? Соболенко вже має п'яте персональне зауваження, і Артем Соболенко мусить залишати. Побережник, перша поява на майданчику, Олег Побережник, учень другої школи Чернівецької. Ну, бачите, школярі, причому десятикласник, наскільки я пригадую, навіть не одинадцятикласник, грають в цьому фіналі проти досвідчених, проти головної команди, головної баскетбольної команди краю. Побережник, Писанчин. Писанчин. Ху-ху-ху. А якби це закинув, то був би просто феноменальний кидок. Спиридонов. Спиридонов. Іди, іди, Спиридонов. І Роман Гнатюк на Єремії. Середній можна було. Фол з боку Дениса Спиридонова. Він показує, що я нічого не робив, просто чекав. Навіть не вистрибнув, каже Геннадій Водовоз, каже Олегу Побережнику, без сумнівів атакує. Тобто, ну, зрозуміло, що це перша його поява на майданчику, і зрозуміло, що, ну, скажімо так, не наважився він, не наважився атакувати, хоча ситуація була для кидка була у нього, і він згодом хоч і кинув, але одне очко в цій атаці заробляє Ірбіс Старлайф 2. Дуже вже перевага першої команди Старлайф вже настільки велика, що вже можна їх вітати з перемогою в відкритому чемпіонаті Чернівців. Роман Єремій, Побережник за сильний кинув, Білоусов, Роман Гнатюк закидає ще два очки. Андрій Козак, тут бачу, готовий під місцем зйомки, готовий. Денис Спиридонов з будь-якого положення закидає. Ах, ху-ху-ху! Ай-яй-яй! Альберт Білоусов додає зараз. Ці два очки. Часткова заслуга і інших двох учасників цієї комбінації атакувальної Ірбіс Старлайфа 2 Грабора.
Арбора вирішив сам пройти. Писанчин знову фолить на Арборі. Заміна. Писанчин четверте зауваження персональне. Ну, це, звісно, що погано. Писанчин в цій юній команді є одним з лідерів. Насправді важливий гравець в цій команді. Ну, побачимо, що Геннадій Водовоз зараз до яких кроків вдасться. Там ще бачимо, що і Андрій Калинка присутній, хоча він не в заявці, але це, як він згадує, кращий центровий там шкільних змагань не близьких уже років. Але він поруч з цими юними гравцями, десь там якісь підказки, підбадьорює і так далі. Тобто десь почувається членом цієї команди. Бачимо, тут 69-46 плюс 23 для Старлайфа. Це дуже комфортна перевага. Більш ніж комфортна, тобто це вже, можна сказати, можна готувати вже записувати грамоти, дипломи, тому що зрозуміло, що переможцем буде. Що це знову технічний? Санчо знову технічний зробив. Ну, забагато вже. Богдана технарів. Торжан. Роман Єремій. Друсов зависоко. Друсов Альберт, ну, трішечки Ігор Федчук випустив м'яча за лінію. Олег Побережник. Побережник на Козака. Козак триочковий. Кидає Андрій Козак. Молодець, молодець. Ну і в оборону. Ну, звісно, що це не боротьба реально за перемогу, тому що зрозуміло, що в цьому поєдинку доля його вирішена. Роман Єремій проходить до кошика і трішечки не докидає. Ось можливість для контратаки у першої команди Старлайфа. М'яч у них залишиться зараз і заміна у складі Старлайфа. Арбора повертається на майданчик замість Манжелія.
М'яч буде у Старлайфа. Це Денис Спиридонов, ось Василь Федоряк. Йому. <laughs> Василь Федоряк десь. Єремій, класно. Такий стрімкий прорив і поклав він кошик гарно. Ну тут уже, я знаю, якщо менше 20, то це вже, як кажуть, практично як позитивний результат для Ірбіса. Козак, Козак, Писанчин, Писанчин, Писанчин. Арбора пробує триочковий. Триочковий. Ну і Ігор Федчук. Знову Арбора. Спиридонов. Спиридонов. <laughs> Тут пропустився м'яч у кошик. Добре, що без фола. Вже 4 командних у Ірбіса. Тобто знову вони близькі до того, щоб кожен пробивався. Побережник. Козак. Козак має. Ахаха. Міг реалізувати він цей вихід за щита. Ефектно намагався закинути, але не закинув. Спиридонов. Остання хвилина третьої чверті. Плюс 20 для Старлайфа. Спокійно, але ні. Тут Побережник. Ауху! Клас! Роман Ремій закинув один з найгарніших таких з відривів. Накинули йому, ну, звісно, що задумано трошки інакше, але все одно вийшло непогано, ефектно вийшло. Василь Федоряк, Козак, Андрій Козак на Писанчина. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Є час на атаку. Побережник зараз фолить. Побережник фолить. Олег Побережник, ну, от Водовоз йому виписує на горіхи. В'ячеслав Гавлюк не так серйозно ставиться до... Повторити треба, чи що? Вже п'ятий це був, так? П'ятий командний фол. Там Володимир Жинков на дальньому плані. Поруч з Фол з Євгеном Звідзінським, директором ФОК "Олімпія", а Володимир Жінков – це знаний наш місцевий фахівець з баскетболу. Тут з другої спроби Юрій Кажан закинув. Була можливість Побережник, Побережник, Козак, Козак, Білоусов. Спроба триочкова. Ні, ні. Федчук не встиг закинути м'яч, вкинути не встиг. От за такого рахунку 72-53 завершується у нас третя чверть на користь Старт Лайфу першої команди.